Добрий вечір, святий вечір. Холодно на вулиці, завірюха. А я все чекаю на своїх колядників.
Дозвольте колядувати.
Колядуйте, я так на вас чекала.
Сніг на землю сипе тихо, на душу велику втіху. Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє. Під ногами сніг рипуть, вітер стріхи одміта. Нині день ясний блискучий, день народження Христа.
Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб і жити, і радіти, щоб здорові були діти, щоб сонечко веселе вашу тішило оселю.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучки, горішки, дітям на потішки.
І святвечором вітаю, перемоги всім бажаю, щастя, миру вам у хату, живіть радісно і багато.
Коляд, коляд, коляда, хай обходила біда, і нехай на ваш поріг прийде радісно беріг.
Щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік молодий, а був кращий за старий.
Різдвом Христовим.
Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій всій родині. Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
З Різдвом Христовим всіх вас вітаємо, щастя, здоров'я ми всім вам бажаємо. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує.
Мир і дружба хай панує, щоб печальних сліз не знали, раділи і співали. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим. І нехай усі здорові у родині будуть ваші. Рік новий, наступне свято, і бажання загадайте. І всю новорічну ніч все збудеться, чесне слово.